Другий індустріальний парк під час воєнного стану та третій загалом зареєстрували в Закарпатській області. Він знаходиться в Ужгороді і має сприяти розвитку компаній, що працюють у сфері виробництва будівельних матеріалів та сумісних галузях. Впродовж найближчих 2 років на базі індустріального парку «Ужгород» створять близько 500 нових робочих місць. Загальна площа, на якій підприємці зможуть розмістити свій бізнес, понад 10 гектарів. Компанії, які працюватимуть у його межах, матимуть ряд переваг.
Це на 10 років звільнення від сплати податку на прибуток при умові інвестування отриманого прибутку у виробництво. Це звільнення від сплати ПДВ та мита при увезенні, при імпорті обладнання на даний індустріальний парк. Ну, тобто це досить суттєві пільги для бізнесу, для того, щоб ну, по факту в нього залишається там заробітня плата. Ну, це є основна наша мета створення нових робочих місць і належна оплата праці.